Гвардія означає найкраще. І в Україні національні гвардійці гідно несуть свій прапор. Гвардія найкраща. І українці пишаються своєю гвардією. Саме вивчаючи наш досвід, Путін прийняв рішення копіювати його, створивши власну національну гвардію, яка є вертухайською пародією Національної гвардії України, тому що вони створені, щоб знищувати свободу і демократію. Наша гвардія захищає свободу українців, демократію в нашій країні, захищає незалежність і суверенітет власної держави. І саме тому українці підтримують гвардію, але на відміну від наших Збройних сил, у Національної гвардії нема тилу, тому що вона веде бойові дії не тільки проти зовнішнього, але і внутрішнього ворога, захищаючи від його підступних провокацій життя наших громадян. Так само, як це було в серпні минулого року біля Верховної Ради, коли кров'ю і життям своїм гвардія захистила демократію і парламентаризм нашої країни. Саме тому, щоб в будь-якій точці країни зупинити будь-якого ворога, була створена ваша бригада швидкого реагування, яка має дуже потужну зброю, має танки, артилерію, має вертольоти і літаки, для того, щоб швидко виконувати задачу по нейтралізації і знищенню будь-якого ворога, який загрожує нашій країні. Але потужна зброя нічого не варта, коли вона не знаходиться в мужніх і професійних руках. Саме тому найкращі інструктори готували вас за високими стандартами НАТО, враховуючи бойовий український досвід. І серед вас дуже багато справжніх професійних воїнів, які пройшли героїчний шлях від Слов'янська до Савур-Могили, від півночі Луганська до Маріуполя і Широкіна.
І сьогодні ви отримали бойовий прапор. Я вірю, що цей прапор буде знаходитись в мужніх, надійних руках. Що цей прапор буде покритий не пилом, а славою наших перемог. Нехай Господь береже кожного з вас. Нехай Господь береже ваші родини і нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!